Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити шоколадний телефончик. Для цього нам потрібно маленька шоколадка. Можна і велику, щоб був реалістичний телефон, но я беру маленьку, знаєте, бо він буде такий мімімішний. Або представте навіть, якщо зробити такий телефончик. <laughs> То це треба, мені здається, взагалі точечки робити, щоб зробити іконки. Дивіться, як вона мініатюрна. <laughs> Так, приступаємо. Пух. Так, спочатку ми приложимо шоколадочку до бумаги і обводимо її з двох сторон, щоб був чехольчик і екранчик. Часу у мене все одно багато. Що з того буду поки з вами. А де ножнички? Ось, в мене получився такий телефончик. Точніше, екранчик. І тепер робимо чехольчик. Так, тепер ми беремо знову нашу шоколадочку. Так, треба, щоб бумажки були однаковими. Все, тепер бумажки у нас однакові. Якщо хочете, можете зробити і для оцих бочків. Но я робити не буду, бо тому що я вже пробувала так зробити, і знаєте, вони відклеюються, бо вони дуже тонкі. Так, тепер ми їх розмальовуємо. Я вже намалювала екранчик, і дивіться, яка заготовочка. Це ніби така квіточка.
І зараз я розмалюю цей малюнок. Подивіться, як гарно. Прям, знаєте, така мімімішність. Прям я не знаю, як сказати. Прям мені дуже подобається. Подождіть. Тепер нам потрібно приклеїти наш чехольчик. Пумбік, пумба. Хапа, дивіться, бачите? Так, щоб ви повірили, так скажу, що приклеїлось. Так, сейчас, подождите, найду наш екранчик. Екран. А, во. Тепер екран приклеїмо. Бумбі, пумбі, пумбі, пум. Все, дивіться. Готовий екранчик. Тепер ми малюємо програмки. Точніше, спочатку фон. А тепер вже і, як то його, програмки. Я вже намалювала дві програмки. Плюс дві програмки. Ще плюс дві програмки. І ще плюс три програмки, бо тому що я зробила раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім програмок. І це нерівне число. Число далі вже зробила. Ой, вибачте. Так, давайте я покажу, хто це. Це Viber, телефон, YouTube, далі це галерея, InShot, в якому я монтую відео для вас. Як то його, Roblox і камера. Що робити? Чук, чук. І я забула намалювати камеру. Хоп. Подивіться, яка прикольна камера. Щелк, щелк. Щелк, щелк. Скажіть чіз. <laughs> І давайте зробимо ще одненький телефончик. Ось, я зробила його з цієї сторони таким самим, але дивіться, у нього ось такий чохольчик. Скажіть чіз. <laughs> Подивіться, які два милих телефончика. Тепер можна їх дарити Діані і Ніколь. Ось такі телефончики. Тепер ви будете знати, як зробити подарунок для своїх подружок, друзів, ще для когось. А на сьогодні всім пока-пока!